Продовжую я відкривати свій виноградник. От. Вже більша половина весь дивиться на сонечко. На дворі дуже тепло. Погодка така, що вже жарко робиться просто-напросто. От. Сьогодні з цих два рядочка справився з ними. Тут все розрівняв, розпланував. Знаряддя праці мої для того, щоб впоратися з цим всім. Ну, ось так от під шнурочки все діло і роблю. От такі будуть ямки з саджанцями. От. Такі є досить потужні саджанці місцями. От. Відбирав конкретні такі. То ще залишилось мені 36 саджанців розпакувати. Ну і на тому насчет цієї роботи буде завершено. Далі потрібно буде подороблювати і забетонірувати ще те, що не забетоніроване. Далі потрібно буде його встеляти всього. От. Далі по можливості і по бажанню, якщо дойдуть руки, покрасити ще. Красити є що. Часу займеться багато. От. Далі поробити протяжки. Так, щоб по всіх шпалерах йшли натяжечки, до яких надалі потрібно буде в'язати виноградики. От. Ну і чекати, коли розкриються саджанці, коли листочки появляться. Були питання, чим обробляю після відкриття. Нічим не обробляю. А так, як є, так і будуть вони. Перші обробітки буду робити по третьому, п'ятому листу. Це по стандарту, так як, в принципі, всі роблять. От. Тому роботи зробив вже багато.
От. <clears throat> Ну і ще й немало предстоїть надалі. Так що такий виноградничок буде ізначальний. Залишилась ще ось до ця половиночка. Бур'ян вже піднімається. Ну нічого, я його трохи сапую, трохи землею прикрию, потім встелю, його тут не буде. А так вже ось цей кусок, та в принципі і все. Скільки зміг, стільки вирівняв. Вже, можна так сказати, вилизав просто його. От, що де потрібно буде, ще потім підправлю. Ну і буде досить гарний вид. Хано воно це все зробиться до кінця вже. Буде досить тут гарно. Особливо коли він розпуститься, то це вже буде зовсім друга картина. Так що такі роботи. Як бачите, під шнурочки, так, щоб було рівненько, бо тому що тут будуть дорожки, то не бажано, щоб ці ями були отак, та там, та там. От. В общем, така робота була сьогоднішня, ну і ще предстоїть немало. Всім дякую за увагу.